Ну що, друзі, сьогодні в Палаці культури Шевченка у Трускавці буде виступати улюбленець жінок, і зараз він буде також в обідню пору на бюветі, потім буде в вечірню пору. Ну, ввечері, знаєте, вже сьогодні двадцять сьоме жовтня, день стає набагато коротший. Вчора перевели стрілки годинників на годину назад, і вже в сімнадцятій тридцять, напевно, що буде темно. Тому вирішив для вас зняти відео в обідню пору. І зараз подивитися, скільки буде людей, який буде аншлаг, будуть пісні, танці на бюветі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми йдемо бульваром Торосевича. Праворуч від нас знаходиться кінотеатр «Злата». Зараз покажу, які фільми показують в цьому кінотеатрі. Завжди самі нові, самі сучасні фільми. Тут йдуть в прокаті, два кінозали є. І ввечері, бачите, якщо ви не йдете на концерт, попили водички, повечеряли і можна сходити в кіно. Є ось тут кіноафіші. А ми зараз, друзі, ще є кілька хвилин перед анонсом концерту. Ви запитували в коментарях, де знаходиться плакучий бук у Трускавці. Йдемо, зараз покажу, пройдемося територією відпочинкового комплексу «Міротель». Вона зараз відчинена. Кому потрібно, якщо приїхали на відпочинок у Трускавець, зупинилися, наприклад, десь в приватному секторі, в квартирах, потрібні якісь там консультації, діагностика, ще щось. Отут є діагностичний центр від Медпаласу, тут можна звертатися так напряму. І ми пройдемо з територію, зараз покажу, де ще знаходиться спа-центр від Міротелю, і покажу бутік-готель Рафаель, і там зразу буде також плакучий бук. Вчора і сьогодні, то неділя і понеділок мається на увазі, приїхало на курорт знову дуже багато людей, нових свіжих людей на відпочинок, тому що високий сезон триває, всі готелі зараз санаторії заповнені, навіть читаю в коментарях, неодноразово пишуть люди, що ледь поселилися, ледь знайшли вільні номери десь в якихось різних готелях. Ліворуч від нас знаходиться готель Рафаель, якраз готель Бутік, а праворуч спа-центр від Міротелю. Бачу, що на шезлонгах дуже багато халатів зараз. Відповідно, я думаю, що дванадцята нуль нуль і дуже багато людей зараз в цьому спа-центрі. Я думаю, що хто зупинився в Міротелі, то в них тут включений спа-центр, а також можуть люди звернутися, які не проживають. Ось тут вхід, до речі. Забув вже, яка вартість, треба нагадати, скільки коштує перебування там кілька годин в цьому спа-центрі. Ліворуч цей готель Рафаель мені дуже подобається в такому стилі, класному зроблений. А ось і тут же ми підійшли, друзі, якраз знаходиться плакучий бук. Подивіться, яка зараз краса, тільки тут ставати зараз до фотографії. Листя з нього ще не облітає, він так захищений, знаєте, від вітру, від морозів. Кругом готелі. І тут, бачите, пам'ятка природи.
Плакучий бук. Досить класно він зараз виглядає. Прямо перед нами знаходиться готель Парк, там за ним зразу Вілла Моцарт. І ми зараз спустимося вниз. Ось ліворуч Рафаель, Міротель. Все тут в одному місці практично знаходиться в самому центрі.
Такий вагон.
Дуже багато автомобілів, ну це означає одне, що зараз дуже багато людей на відпочинку і дуже багато людей приїжджають на власному транспорті. Приїжджають також поїздами, це Дніпро-Трускавець, Київ-Трускавець. Приїжджають автобусами, приїжджають блаблакаром, ну і приїжджають на власних автівках. Людей вистачає, не знаю. Здається, вчора приїжджав потяг Дніпро-Трускавець, напевно, вчора приїхало дуже багато людей. Цим потягом завжди приїжджає дуже багато людей.
Та скільки, скільки не накачаєш, то має об'єм.
Ну і понеділок, знаєте, люди всі ознайомлюються з курортом, особливо ті люди, які вперше тут, їм це все цікаво і багато бачу, навіть пишуть в коментарях, що подивилися мої відео, дивилися на протязі року, вже знають Трускавець як своїх п'ять пальців з моїх відео і хочуть вже, знаєте, власними ногами пройтися по цих всіх вуличках, цікавих місцях, цікавих локаціях.
Має масу, але має об'єм. Розумієш?
Ну і я думаю, що всі відвідають точно анонс концерту на бюветі. Завжди, коли високий сезон, завжди приїжджають цікаві виконавці, цікаві концерти. Зараз можна зібрати непогану публіку в Палаці культури Шевченка. Людей вистачає, я думаю, що люди готові. Особливо ті, хто приїхали зараз, сьогодні, вчора, вони хочуть потрапити на якийсь цікавий концерт своїх улюблених виконавців. І думаю, що зараз, ну, сьогодні улюблений жінок на бюветі точно буде, будуть кілька пісень, будуть танці, я думаю, що буде цікаво. Ну, вже тут черги, бачите, біля Раймонда, біля Доброго Млинця. Як завжди, якщо багато людей на курорті, то тут завжди є черги. Ми вже на Майдані Незалежності. Ще, бачите, осінь триває, ще не всі листя опали з дерев. Хоча два дні був такий сильний вітер, що дивно, чому тут ще листя тримаються. В курортному парку вже листя практично немає. Тут ще, бачите, якось, напевно, менше було вітру і ще листя є. Бульвар Торосевича, і ви бачите, обідня пора, сьогодні понеділок, друзі, сьогодні не неділя, але людей достатньо. Ліворуч музична альтанка, але бачу, зараз концертів не буде, можливо, хіба десь, ну, після обіду, але сьогодні буде дуже швидко темніти, так що, ну, вчора вже швидко темніло, але я ввечері не був. Тут в районі центрального бювету ніяких анонсів концерту не було, тому відео для вас я тут не знімав. Сьогодні, знаєте, таке, такий перший день, що буде і концерт, і анонс, і, можливо, навіть вечірній час буду знімати.
Ні, буде.
Мені вже цікаво, як там буде в сімнадцять тридцять, чи буде повністю темно, чи вже чи включать світло. Ну, освітлення мається на увазі вуличне.
Годинники перевели, знаєте, і вже день дуже короткий. Ночі стають довшими, вечори також. Ну, головне, щоб були зі світлом, знаєте, бо вже минулого тижня у Трускавці вимикали світло, ну, але працювали десь генератори. Деякі санаторії вже мають свої сонячні панелі, забезпечені світлом, деякі купили собі генератори. Так що я думаю, що все рівно про людей подбають, люди без світла не будуть. А щоб зараз вийшло сонце, знаєте, коли сонце є, воно зовсім все по-іншому виглядає, зовсім по-іншому знімається. Навіть камера, знаєте, реагує по-іншому, коли є сонце. Відео набагато красивіше, яскравіше. І у людей настрій заодно піднімається. Продають тут цікаві картини художники. Тут їх малюють, тут і зразу їх і продають. Давно, знаєте, на бюветі вже не чути було пісень. Багато анонсів концертів були такі, що пісні не виконували. До прикладу, там чи Павло Зібров, чи Оксана Білозір, вони тут не співають. А ось сьогодні пісні будуть точно. Вже люди потихеньку підходять, збираються, хоча ще десь хвилин десять до анонсу концерту, якщо прийде співак, наприклад, вчасно. Ось, і тут картини продають. І біля бювету подивіться, як зараз класно виглядають оці магнолії, як їхнє листя зараз, якого кольору, воно ще тримається, не опало, були тут сильні вітри. Людей вистачає, бачите, людей понеділок, обідня пора. Ну, а в парку вже практично золота осінь закінчилась. Так що, друзі, зараз кілька хвилин і вже артист, співак, композитор буде тут зараз. На бюветі люди підходять, підходять. Ну, але ще хвилин п'ять є.
У нас на бюветі.
Деду щось надо. А? Та він, він. Ну, похудав.
Доброго дня всім. Я вибачаю, що, може, трошки вас затримав, тому що тільки з потяга недавно. Е, як настрій у вас? Сьогодні є настрій на концерти?
Я поняв, п'ять чоловік іде. А інших будемо запрошувати. Ну тоді будемо співати, так, заспіваємо якісь пару пісень. Підіймемо трішки настрій. Я думаю, що ви допоможете мені. Допоможете? Я завжди кажу, ви знаєте, е, оплески вони безкоштовні, тому для е, людини, яка виходить на, скажімо так, до глядачів, до, до слухачів, це дуже важливо. Тому підтримуйте, будь ласка, я, можливо, трішки невпевнено себе зараз поведу. Давайте заспіваємо. Гарна пісня є в моєму репертуарі, пісня, яка має назву «Сонечко». Сонечки, допомагаємо. Поїхали разом. З вашою допомогою. Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Сонце, за всі скарби мені дорожче, за тобою йду, не відступаю ні на крок, і разом, сонечко. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю, так і да, тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи, Трускавець разом. Милая, звідки ти взялась така красива, що не можу я очі від тебе відвести, і разом. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Пісня. Всім дякую.
Всім дякую щиро. Ну що, трішки підняли настрій? Так чи ні? Ні? А що ще зробити треба? І ще одну пісню заспіваємо. Якщо будете допомагати, заспіваю. Ви ж знаєте, я ж кажу, що веселіше, коли і концерт, до речі, проходить завжди. Я завжди, коли мене, мені кажуть, Сереж, запиши відео, звернення до людей, там те-то, те-то місто. Я завжди кажу, що я вас всіх запрошую на емоції, тому що концерт – це за емоції, це оплески, це обмін емоціями, це пісні. Тому я від щирого серця хочу кожного з вас запросити на емоції. І які в нас там пісні є? Щас, секундочку. Дякую всім, друзі, за увагу. Дякую всім, хто стояв, дочекався. Ви знаєте, я ще раз хочу вас всіх запросити до себе на концертну програму. Ви знаєте, за емоції. І е, завжди кажу, що на гарні пісні, тому що пісні дійсно гарні, це не то, що я такий, скажімо так, самолюбивий, а то, що час показує і пісні показують, скажімо так, свій результат в інтернеті і на концертах. Я всім бажаю гарного відпочинку, я всіх хоч ще раз запрошую. Ну і саме головне, щоб сьогоднішній день ваш пройшов на п'ять з плюсом. Всім гарного відпочинку, до зустрічі, щиро ваш Сергій Піскун. Дякую.
І нагадуємо, що квиточки на концертну програму можна придбати тут у нас.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ви бачили, скільки людей було на анонсі концерту. Я думаю, що в вечірній час буде людей ще більше. Був класний кон-, ну, анонс, фактично концерт відбувся тут на бюветі, дві пісні проспівав. Ну, одна із пісень, друзі, має авторські права, тому вона буде в коротких відео шортс. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!